Ще першого вересня вони вели дітей у школу і показували щасливі світлини. За місяць російська ракета влучає у їхню квартиру.
А, зараз.
А нині вони розбивають серця мільйонів прихильників скандальною новиною про розлучення.
Кохання у мене з моєю дружиною – це виважене рішення.
Ми розлучаємося. Це зважене рішення нас обох. З відповідальністю і любов'ю до наших діток ми ставимо крапку в стосунках і починаємо нові окремі сторінки життя. Вже не як чоловік і дружина, але як партнери у вихованні дітей.
Я кохаю цю людину, і я не хочу більше нікого. От якщо його не буде, нікого не буде.
Як зароджувалося кохання Олени і Тараса, про весілля, народження трьох дітей і причини розриву. Нагадаю, пара прожила разом п'ятнадцять років, дванадцять у шлюбі.
Чи могла б ти пробачити зраду Тараса?
Могла би. Ну, якщо це просто зрада. Ну, типу, без всяких там продовжень.
На жаль, я можу, що я багато болю приніс Олені. Так чи інакше. Якимись своїми словами, вчинками, як жива людина коштує. Е, і вибач, кохана. Можу сказати, що, можливо, і вона. Але ми живі люди. Знову ж таки, не ідеальні.
Від чого в Тараса зривало дах і що не могла терпіти Олена.
Але що іноді краще, мабуть, розлучитися для того, щоб е, не робити токсичним життя дітей і не знищувати життя своє особисте, потенційне один одного.
Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину.
І про кардинальні зміни у зовнішності та в творчості співачки Олени Тополі, яка з поп-виконавиці обирає рок.
Моє кохане місто, крапка, крапка в серці.
Більше того, співачка наважується змінити сценічний псевдонім з Альоші на Олену Тополю.
Мені вже не треба шор ніяких. Все, я дуже усвідомлена. Я Олена Тополя, я вибрала свій шлях, я співаю рок, я повертаюся сама до себе, я є собою.
Розкажу, яким був шлях цієї артистки від потужного представлення України на Євробаченні до мегаталановитих колаборацій, які стали суперхітами в українській музиці.
Ти найкращий з людей.
Громадянська позиція дівчини Запоріжжя також вражає. Співачка ніколи не давала концертів на Російській Федерації.
Ніколи моїх виступів з концертами в Росії ні в якому місті, ніде не було. Відповідально заявляю.
Її пісні у рок-виконанні розривають музичні чарти.
Заради тебе, Впасти на дно.
Неозброєним оком помітно, що всередині у співачки буревій. Останнє інтерв'ю Олени Тополі за тиждень до офіційного розриву наробило галасу.
Все, все нормально, все прекрасно, з дітьми все встигаємо, все вдома насмажено, прибрано, там білизна <laughs> попрана.
А стосовно чого можете посварити?
Та багато різних сварок, господи, як у всіх людей.
Ну, в кожної пари є там криза трьох, п'яти, семи років. Чи сьогодні... Е...
Запитайте у нього, у мене зовсім зараз інші інтереси.
Чому співачка перебила журналістку і перестала відповідати на запитання?
Зазвичай, коли люди так уникають питань про сім'ю, це може свідчити про те, що все-таки щось там е, не дуже добре зараз.
Може свідчити, може не свідчити. Давайте свідка покличемо.
Е, що в Тараса такий доволі е, сильний характер, і він не завжди може зробити перший крок.
Говорити про Тараса. Сьогодні презентація моєї платівки. Про мою музику, про мій шлях. Сьогодні запросила вас побути на моєму святі.
А також про дуетну пісню Тараса та Олени Тополі, яку фанати, можливо, почують уже після їхнього розриву.
Ти сказала з Тарасом. У вас вже є спільна пісня, ви її записали, але вона чекає особливого моменту виходу.
Так. Записали ми її, коли я в Америці була. Це був двадцять третій рік. Неймовірно красива пісня. Вона англомовна наполовину і україномовна. Вона дуже е, такої енергії, як для саундтреку. І е, вона просто чекає свого часу. І, і ну, ми дуже хотіли би, щоб на перемогу вона е, випущена була, але ми ж не знаємо, скільки ще чекати.
Деталі вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, сьогоднішня новина про розлучення справді шокує багатьох прихильників, адже ще три місяці тому Олена і Тарас говорили з ніжністю і повагою одне до одного.
Я хочу свого чоловіка. Я хочу свого чоловіка раз, я хочу свого чоловіка два, я хочу свого чоловіка три. Я хочу його бачити, я хочу його торкатися, я хочу дивитися в очі, я хочу чути його, я хочу, щоб він в моєму просторі був.
А Тарас Тополя присвячує дружині зворушливу, щемливу пісню зі словами «Ти саме та, яку, ти саме та, кому, по колу десятому, далі співатиму, що люблю». Чоловік зі сцени зізнавався у почуттях дружині і загалом найміцніша пара шоу-бізнесу прожила випробування війною та розлукою. Нагадаю, Олена Тополя з трьома дітьми після повномасштабного вторгнення виїхала в Америку і прожила там півтори роки. Тарас записався у тероборону і захищав Україну.
Пам'ятай, Господь оберігає.
Тих, хто захищає батьківщину.
Нагадаю, Олена і Тарас познайомилися на заході у дві тисячі дев'ятому році. Вона перспективна співачка під продюсерством свого колишнього хлопця Вадима Лисиці. Він вже визнаний артист. Перше, що їх зблизило – спільні інтереси, глибокі розмови і світогляд. Олена згадувала, тоді зрозуміла, що між ними є щось більше, ніж просто дружба. Через приблизно шість місяців співачка вирішила зробити перший крок. Вона запропонувала Тарасу спробувати бути більше, ніж друзями, і він відповів взаємністю. Щоправда, тривалий час вони зустрічалися без афішування цього фанатам. В інтерв'ю Марічці Падалко Тарас Тополя заявив, що це були його перші серйозні довгі стосунки.
В мене не було стосунків більше, ніж три місяці до Олени ні з ким ніколи. Таких стосунків е, серйозних в мене не було до Олени, але було, було багато різного, е, карколомного, е, стрьомного, якого хочеш. І я наситився.
У серпні дві тисячі тринадцятого року пара офіційно зареєструвала шлюб. На той момент їхньому первістку Роману вже було три місяці. Тоді я брав ще ексклюзивне інтерв'ю в Олени Тополі у її будинку для програми «Сніданок з один плюс один». Давайте переглянемо декілька архівних спогадів.
Ми одружилися офіційно. <laughs> Тополя Олена Олександрівна. Син також Тополя.
Тоді Олена показала обручку, а також кільце, яке подарував їй Тарас, ромашку, в честь народження першого сина Романа. Олена розповідала, що не була прихильницею великих весіль, тож їхнє свято вийшло дуже простим. Розпис у РАЦСі, скромна вечеря у колі найближчих і швидке повернення до дитини.
Завжди мамі казала, що я не вийду заміж. Ну, я не хотіла заміж, і мені не подобалися, не подобалися ще з дитинства ці церемонії всі.
Як розповідав Тарас, офіційний шлюб був укладений не для публіки, а щоб врегулювати всі питання з документами. Для нього з коханою було куди важливіше, аби їхній син мав належне майбутнє без бюрократичних труднощів. До речі, Роман був теж присутній на весіллі батьків.
Чітко витримався, він не плакав, не капризував.
Олена пояснювала, що церковний шлюб з Тарасом не брала. Ось які були на те причини.
Я думаю, що в церкві можна вінчатися після того, як проживеш з людиною хоча б років п'ятдесят. А тоді можна йти перед Богом казати, що так. А поки що ні.
І коли я прийшов уже до е, стосунків з Оленою, а у нас вони починалися з дружби, от, то, в принципі, е, мені було досить просто в це зайти, навіть з точки зору, а ну чи зможу я.
Після Романа у подружжя народилося ще двоє дітей. Син Марк дві тисячі п'ятнадцятого та донька Марійка дві тисячі двадцятого року народження. Пологи були темою, яка іноді ставала викликом. Олена довгий час була проти партнерських пологів, вважаючи, що ці миті дуже інтимні, де мають бути лише вона та лікар. Проте з другим та третім малям ситуація змінилася. Партнерські пологи все ж відбулися. Тарас був поряд і навіть перерізав пуповину.
Е, Мама Леся, моя м, ріднулька, вона мене виховала е, в певних морально-етичних рамках.
Після початку повномасштабного вторгнення Тарас Тополя добровільно вступив до територіальної оборони і залишився у Києві, тоді як його дружина Олена з дітьми спочатку переїхали на захід України, а згодом до США з метою безпеки. Попри фізичну відстань, пара підтримувала постійний контакт. Тарас телефонував дружині і дітям щодня, а Олена постійно інформувала його про навчання і побут дітей у США. Водночас артистка зізнавалася, розлука давалася дуже важко, адже вона хвилювалася, як це вплине на їхній шлюб і дітей.
От, насправді, е, як би там не було, я людина не, не ревнива. Я навпаки, в мене інша трошки філософія, от, знаєш, а вона досить ревнива. І, от, і, наприклад, там теоретично уявити, що там, я в якійсь еротичній фотосесії. Там.
Ти можеш лайкати красиві фотки красивих дівчат?
Я, насправді, я не лайкаю, ну, але ну, я думаю, що якби я лайкав, мені б було вдома на горіхи.
Ну?
Криза була не в стосунках, криза була взагалі в сім'ї. Для мене важливо, щоб і мама, і тато, і діти були разом, і одне до одного точно так само має проявлятися. Тобто ці речі для мене важливі, вони мені потрібні, і коли я їх не отримую, то спочатку я злюся, а потім у мене починаються з'являтися свої таргани, тому треба було щось з цим робити.
Ваша дружина Олена Тополя розповіла про те, що вам було дуже важко пережити ось ці стосунки на відстані, що вона е, дуже сильно вас ревнувала і навіть е, думала, що ви їй зраджуєте.
Кажу, я людина досить мудра. Мене вчила моя мама, що все в світі відносно. Антитіла повернулися живими з таких ситуацій, з яких ми могли не вийти. Тобто я живий, батько трьох дітей, коханий чоловік моєї коханої дружини. Врешті-решт ми разом.
Через те, що Олена і Тарас жили поокремо понад півтора року, в мережі активно обговорювали чутки про можливе розлучення пари через відстань та стресові обставини. Проте ні Тарас, ні Олена не підтвердили спекуляцій. У нас здорова сім'я, у нас пристрасть з Оленою, ми кохаємо один одного, ми цікаві один одному. Мені головне довіра, і вона збереглася, пояснював Тарас. Поступово родина воз'єдналася. дві тисячі двадцять третього року Олена з дітьми остаточно повернулася до України, що дало змогу відновити спільне життя, налагодити побут і зміцнити взаємні стосунки після тривалого періоду розлуки.
Коли ми почали наш союз, коли ми вирішили народити дітей, а потім зрештою формалізували це в штампи в паспорті, я дав слово, що вона моя єдина. І якщо у нас і будуть якісь стосунки на стороні, то ми будемо їх робити удвох разом у форматі фану.
Нагадаю, цього року квартиру лідера гурту «Антитіла» Тараса Тополі і його дружини Олени повністю рознесла балістична ракета. Про це артист повідомляв у Фейсбук. Тоді країна-агресорка Росія у ніч проти двадцять третього червня обстріляла Київ. Балістична ракета поцілила по будинку, що розташований навпроти житла артистів. Тарас Тополя говорить, вибухова хвиля завдала чимало руйнувань, зокрема всередині не лишилося й живого місця. Єдине, що вціліло, це стіни, і ті частково зруйновані. Але пощастило, що всі в родині вижили. Так склалися обставини, творець вберіг, на відміну від людей у будинку навпроти, куди сталося пряме влучання. Там є жертви, царство небесне всім, хто не пережив цю ніч. Пекельна лотерея.
Я хочу подякувати усім за реакцію, за, за е, те, що ви побачили, почули, відреагували моментально. Для мене це дуже приємно. Я е, вам вдячна за це і е, все добре, ми розбираємося. Якщо що, я обов'язково до вас звернуся. Але мені дуже приємно, що вас так багато. Це ще раз доказує, що е, наскільки ми можемо бути в купці, наскільки ми можемо бути об'єднані і сильні, коли ми разом, правда?
Після цієї страшної звістки і події Тарас Тополя і Олена давали інтерв'ю і говорили про свої стосунки загалом добре.
Ти за Тарасом чи Тарас за тобою?
А у нас немає лідера. Ну, рівноправ'я таке. У нас є спільне рішення. Спільне рішення. У нас є е, у кожного своя логіка, у нас є у кожного свій аналіз, і ми просто говоримо.
Ви вже у шлюбі п'ятнадцять років і ви вважаєтеся такою вже разом п'ятнадцять років.
Не, не у шлюбі, ми, ми як пар, да, живемо. Да.
Як взагалі стільки років можна зберігати оце таке міцне кохання?
Я люблю цю людину до нестями. Ну, мені ніхто більше не, не, не потрібен, розумієш?
Тому новина про те, що Альоша, тому новина про те, що Олена Тополя розл... тому новина про те, що Тарас Тополя розлучається з Оленою, стала шоком для більшості людей. Артисти говорять, їхнє рішення зважене. Вони поважають і вдячні одне одному, але розуміють, що мають далі крокувати окремо, не як чоловік та дружина. Тарас та Олена поставили крапку в їхніх стосунках і починають нові сторінки в житті. Хоча важко повірити, адже Олена заявляла наступне.
Я кохаю цю людину, і я не хочу більше нікого. От якщо його не буде, нікого не буде.
Але якщо є можливість, то всіма способами спробувати все ж таки зберегти родину, зберегти сім'ю, зберегти союз. І да, якби це не звучало е, заїжджено, е, клішово там якось заради дітей в тому числі. Заради себе і заради дітей.
Ми з Оленою Тополею розлучаємося, пише Тарас. Це зважене рішення для нас обох, з великою взаємною вдячністю за все, що пройшли і створили разом. Це цінно, це нікуди не зникне, ніколи, бо було створено в коханні. З відповідальністю і любов'ю до наших діток ми ставимо крапку в стосунках і починаємо нові окремі сторінки життя. Вже не як чоловік і дружина, але як партнери у вихованні дітей. З однаковою відповідальністю за їх майбутнє, у взаємній повазі, підтримці і з постійною працею над тим, щоб вони і надалі отримували максимальну увагу, належне виховання, підтримку і любов від нас обох, як від батьків.
Всі супутні майнові питання та питання подальшого фінансового утримання дітей, з якими зіштовхуються пари при розлученні, ми врегулювали завчасно, вчинивши гідно і справедливо по відношенню один до одного і до дітей. Ми розуміємо увагу, яку приверне дана новина, проте ми прийняли рішення про повне ігнорування будь-яких подальших питань з цього приводу. Дана публікація є вичерпною. Просимо поставитись із розумінням, додаткових коментарів не надаватимемо. Ми зичимо одне одному успіхів у всіх починаннях. Жіночу аудиторію хочемо запевнити, що Тарас – приклад гідності, прекрасний батько і чоловік, чоловічу Олена – неймовірна жінка, кохана і мама. Так було і є. Впевнені, що і залишиться.
Ти ревнуєш Тараса?
Ревную іноді. Це таке, знаєш, ці ревнощі, вони, коли ми довго не бачимось. Це от із-за розлуки. Коли я розумію, що там місяць, два, три проходить, і ми не бачимося, просто підкатує настільки, е, ну, я, ну, у нього якось простіше, ну, а я більш емоційна в цьому плані.
Зараз Олена, повернувшись, вона вже рік, та більше року, як повернулась, вона дуже багато і пише нові пісні, і знімає кліпи.
Угу.
А наскільки у вас зараз батьківські обов'язки перерозподілилися?
Не, ну, не міряю, ну, звісно, вона як мама, я не буду лукавити, вона більше з дітьми. Але, до прикладу, там, от як там, стандартний наш день, там, я розвожу дітей по школам, по садочкам, всіх трьох. Здебільшого, коли я вдома, то я встаю, готую сніданок, і або вона готує, тобто всі разом.
Все нормально, все прекрасно, з дітьми все встигаємо, все вдома насмажено, прибрано, там білизна <laughs> попрана.
В останньому інтерв'ю за тиждень до розриву Олена Тополя в інтерв'ю для «Тур зірками» не була в настрої відповідати на особисті запитання, і видно, що її болісно зачіпали деякі коментарі.
Років. Чи долали ви якусь таку кризу? І от зрештою сьогодні е...
Запитайте у нього, у мене зовсім зараз інші інтереси.
що ми знаємо, що в Тараса такий доволі е, сильний характер, і він не завжди може зробити перший крок.
Говорити про Тараса. Сьогодні презентація моєї платівки. Про мою музику, про мій шлях. Сьогодні запросила вас побути на моєму святі.
Так, зараз ми можемо побачити кардинальні зміни у творчості Олени Тополі. Перш за все, вона змінила псевдонім з Альоші на Олена Тополя. Також вона змінила колір волосся, змінила е, стиль виконання, з поп у рок перейшла і навіть задумалася про зміну професії.
Я можу стати дизайнером одягу. У мене, до речі, є вже декілька ескізів. Ну, скажімо, це вже така... Е, я багато малювала, але вже визначилася з напрямком, саме, ну, стилістично.
Те, що мені подобається, і коли у мене трошки з'явиться можливостей більше, то я почну, напевно.
Нагадаю, Олена Тополя народилася у вісімдесят шостому році у Запоріжжі, нині їй тридцять дев'ять років. Вона є композиторкою і авторкою пісень, співпрацювала з Потапом та Настею. Із піснею «Sweet People» представляла Україну на п'ятдесят п'ятому конкурсі Євробачення в Осло, де посіла десяте місце, набрала у фіналі сто вісім балів. Також Олена Тополя багаторазова лауреатка, номінантка та переможниця українських національних музичних премій «Золота жар-птиця», «Юна», ем один Music Awards. Її пісні три роки поспіль обиралися найкращими піснями року у рамках української музичної премії «Музична платформа». У дві тисячі вісімнадцятому співачка була номінована в п'ятьох категоріях на премії «Золота жар-птиця». Це співачка року, хіт року, кліп року, народний хіт, денс-хіт за пісню «Калина». А от Тарас Тополя – відомий соліст українського гурту «Антитіла», речник молодіжної ради при президентові України, колишній молодіжний посол ЮНІСЕФ в Україні і співзасновник благодійного фонду «Вільні ю ей», благодійного фонду «Антитіла», волонтер, колишній доброволець Сил територіальної оборони зе ес у. Причини розриву такої міцної пари в українському шоу-бізнесі ми достеменно не знаємо, але у них є троє красивих і здорових діточок. Разом Тарас і Олена виховують і виховуватимуть трьох дітей – дванадцятирічного Романа, десятирічного Марка та п'ятирічну Марію. Не хочеться в це вірити, але все ж побажаю, аби їхнє особисте життя склалося добре і діти не страждали від помилок батьків. Тому бажаю обом розуму. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production.